Добрий день, автобус «Електрон». Дивіться, 2025 року виробництва. На одометрі ми вже накатали рівно 30 тисяч. Рівно 30 тисяч. Хлопці там ремонти роблять, так що шумновато буде. За 30 тисяч у нас що зламалося? Один раз ролик зламався, його змінили гарантійно, а разом з ним ремінь. Водичка покапала, я був на мийці, а вода тут скопилася і покапала, бачите, сквозь це все. Фух, так. Далі, що було далі? Один раз одне з колес ми знищили, то, що зловили один з камінців. Один з камінців. Зараз таких не видно. І він вгризся внутрь резини і так знищив. От такий, тільки більший. Бачите, такі от. Таке буває, таке є. З підвіскою все добре, все в нормі. Не стучить, не гримить. Все ціле. Автобус, бачите, чистесенький, новесенький. Місто Uzhhorod. Автобус «Електрон». А виготовили його у Львові. Виготовлено у Львові. Відкриємо двері, покажу салон. У водія все як і було з нуля. Все робить, все чітко, все показує. Одометр 29 і 300. Ну, чуть-чуть збрехав, не біда. Валідатори також роблять всі у водія, у пасажира, у середнього. Все це робить постійно у нас. Інколи бувають якісь глюки, збої, але це буває рідко. Це нічого страшного, це робочі моменти. Так, тут оця ціла лінія, а у центральній часті, бачите, вона знищилась, то що тут дуже велика нагрузка. Сказали, що будуть скоро міняти її на спереду ціла, у водія ціла. Бачите, лише тільки в одному місці вона знищена. Дивіться, що зробили з Жигулем. Ну?
Але можна що робити? Вивчати будову. Будову мотора, будову ходової частини. Рульові тяги з наконечником. Бачите, все цікаво, все можна вихлопну, все можна глянути, роздивитися, пощупати. Дуже цікавий і наглядний експонат, скажімо так. А ось наш автобус. Рекомендую закупати всім ось такі автобуси низькопідлогові. Автобуси «Електрон» з дизельним мотором, але скоро ми отримаємо і електричні також. Дивіться, і тут бачите каміння, воно зловиш, зловиш, а потім десь великий зловиш, гострий і все. Таке буває, потрібно постійно слідкувати за цим ділом. Автобус укомплектований вогнегасниками. Один в салоні, інший у водія. Тут аптечка є, молоточки. Все укомплектовано, нічого не знищено. Вентиляція є, є камери відеоспостереження в салоні і також у водія також. Автобус, до речі, з кондиціонером. Як в салоні, аналогічно і у водія. Є відкидні сидіння. Бачите, так. Зручно сидіти, в принципі. Гріх жалуватися, бачите? Є ручки. Удобно встати, взятися, встати або стояти, їхати, стояти, утримуватися або за лямки, або за поручень. Або за поручень. Це видно вам взагалі чи ні? Майже не видно. Або за поручень, або за лямку. Як зручно, як вам удобно. Є кнопочки. О, зажигання в мене не включено, то воно не пищить. Дивіться, коли хтось з пасажирів жме, водій чує. Чує і в нього показує. А, чує, не показує. Майже потрібно закрити двері. Має показувати тут значок. Є, значок показує, то значить треба було двері закрити. І так само тут. Чути, чути. І так само задні двері.
Так само і тут сигнал до водія. Все робить. Також є система, але ми нею не користуємось. Система, так, тут ці двері, да? Майже потрібно завести. Нажимаємо. Да, майже потрібно завести. Ну, зараз я заводити не буду. Система, коли хтось з пасажирів самостійно двері відчиняє. Вентиляція у водія раз, два, дивіться, три. Знизу там також 4, 5, 6, 7, 8, 9. Автобус «Електрон». Місткість 30 сидячих і 64 стоячих. Орієнтовно вміщається 100. 100 це максимально. 100 це максимальна кількість людей. Дзеркала з підігрівом. З підігрівом вони у нас ідуть. Дуже хороші, обзорність, але, якщо чесно, я би лічно от це би убрав, а лишив це і трошки змістив вниз. Це тут зліва воно лишнє. Лишнє все. І, кстати, справа також. Справа те, що знизу, воно лишнє. Ну, просто лишнє. От і все. Все, що у нас сталося за 30 тисяч, це ми накрутили за період за 3 місяці, за 4 місяці. Орієнтовно. Орієнтовно за 4 місяці ми накрутили 30 тисяч км з напарником. Напарника звати Мирослав, а мене звати Артур. І ми в Ужгороді. І ще раз нагадаю, автобус «Електрон», а модель називається А18501. Ручки закриття. Вставляємо ключ, наприклад, повертаємо, зачиняємо. Все зачинено. Відчиняємо з пульта. Ось так. Дуже хороші, дуже сильні, дуже виносливі автобуси «Електрон». Одне, що я би змінив, але не всім це любиться, убрав би тканеву основу, а лишив би голий пластик. То, що, по-перше, очистити Його легше, і він не так запахи вбирає. А з тканевим запахи вбираються і досить сильно. Але взимку, слухайте, це, звісно, люкс. Взимку дуже добре тканеві сидіння. Однозначно. Все. Ось такий наш автобус. І якщо що, якщо є у вас вопроси, питайте. Ще би, може, цю скляну ізгородь я би убрав. Хоча ще у нас не було, якщо я не помиляюся, жодного випадку, щоби зламали от таку скляну перегородку. Все. Я завожуся і їду. Мені час на маршрут. Ще раз двері відкрию, в себе закрию. Однією з кнопок всі двері зачиняю, бачите? І рушаю на маршрут. Все. Всім всього хорошого. І забув сказати, що регулювали ось цю двері спочатку. Буквально на четвертий робочий день. Всі роблять чітко, а ця щось вона глюкнула, її регульнули тут і все. Я не механік, я там не знаюся в тому. А всі остальні як робили, так і роблять нормально і чітко. У нас, до речі, в компанії водій, він тільки керує і дивиться за автобусом. А для обслуговування і ремонту є механіки. А мені не можна навіть змінити лампочку. Навіть це не можна. Лиш сказати, зламано те, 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 і нас обслуговують. Ось такі у нас умови роботи в Ужгороді.